Мої вітання, друзі. Я повернувся. Вже пройшов місяць, напевно. І буду знову починати знімати для вас класні, цікаві сільські відео. І сьогодні наш похід по гриби. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Будемо шукати грибочки. Адже грибочки в нас є. Ну і думаю, вам буде цікаво поспостерігати взагалі на нашу місцевість для нових підписників. Так що будемо з вами дружити. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми погнали! Правда, я не знаю, наскільки будуть часто виходити відео, але буду старатися регулярно викладати для вас. Ой, тому що вже почався навчальний рік і трохи складно зміщувати навчання, роботу і блогерство. Ну, але вас залишати вже не буду, хоча б десь буде для вас відео. От поки я йду шукати грибочки, напишіть, чи у вашій місцевості є. І будемо спостерігати, у яких регіонах є, в яких немає. Тому що в нас не було донедавна, десь 5 днів тому знайшли перші гриби і відтоді так почалися масово. А до того взагалі нічого не було. Дивився в інших регіонах, там Житомирщина, гриби були, а в нас не було. А тепер, я думаю, навпаки буде. Ось так. Гриби дуже маскуються, їх дуже складно знайти. Зараз у нас на годиннику 8 година ранку. І ми з вами відправляємося. Йшли би швидше, але вже камера не буде передавати. <laughs> Тому що темно і буде поганий кадр. Ось так. Так що погнали. Так, ось перші грибочки наші. Дивіться, які красунчики. Саме-саме починається. Так, тут два. Далі дивимося ось сюди. Один. Другий. Це чотири вже. П'ятий. І, здається, все. Так що будемо вимикати з вами такі красунчики такі. Ось так. Такі прям міцні-міцні грибочки. Ось.
Так, ось ще один красень такий. Ось. Так. Ну, поки що тут один. Тому що тут уже хтось був, бачите, перегрябано вже. Ось. Шановні мої глядачі, дивіться, який красень. Тут. І ось тут. Більше я поки що не бачу. Але вони так ховаються, що тільки виключу камеру і знову знаходжу. Ось так, дивіться, які. Отакі. Якраз у баночку. Я думаю, можна буде замовляти мариновані такі грибочки. Ось так. Ну, пізніше я вам повідомлю. Так, а ну дивіться. Ще один грибочок. Отакий прекрасний. Можете чути лишні звуки, тому що дуже багато людей сьогодні. Ага, тут ще дивіться який. І ще тут. Отакі красунчики. О. Ну, тільки вимкну камеру. І дивіться, який. Ще один красень. Ось так, грибів у лісі дуже багато сьогодні. О, дивіться, ще який грибочок тут під ялиночками. О, тут. О, і дивіться, які тут гриби. 3 і 4. О. Раз. О. І ось цей. Так, і дивіться, якого грибочка я знайшов. Ще одного. Ось такий красень. Ну, більше тут не видно біля нього. Видно, хтось уже забрав. Ну, я в шоці. В цьому році <laughs> восени, як ніколи, купа грибів. Так, і дивіться ще який красень один. Ось тут такий під таким грабчуком невеличким. Ось так. Так що будемо шукати з вами далі. О, дивіться, ще який один грибочок. Так, один. І отут які два такі красені. Так, тільки два. Ось. І ще третій є.
О, оце я розумію гриби. Так що кому подобається, ставте лайк. Підписуйтеся обов'язково. О, ще й четвертий є, і п'ятий тут є. Так, четвертий. І шостий є. Так, п'ятий, шостий. Ну так, треба <laughs> крутитися на одному місці і гребсти, тому що грибів є повно, тільки вони ховаються всі під листочками. Ось і сьомий такий. Ось так. Так, ось ще один грибочок. Ось бачите, їх майже не видно. Вони з жолудями зливаються і з листям. І щоб знайти, треба добре придивитися. Або мати дві пари окулярів. Так, і ось ще один грибочок. Ось такий, було видно, що він тут є. Такий гарний. Ось такий він відправляється до нас у корзинку. Так що дивіться вже, скільки є грибочків. Помаленьку, потихеньку. І буде повна корзина. Ось так. Ну, треба дивитися, тому що вони тут так ростуть на кубках. Можна навіть це листячко попіднімати, то що можна знайти грибочків. Ну, але я це робити не буду, нехай ростуть. Так, дивіться, які тут грибочки. Ось один. Ох! Так, закопані дуже глибоко. І ось інший. Ось такий. Так, треба прикласти трохи зусиль, щоб вимикати їх. Ну, ось так, бачите. Ростуть у нас на таких рівнинах. Ну, помаленьку кошик наповнюється. О, і ще один є. Такий маленький. Так що так, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А нові відео про гриби будуть обов'язково. Так що ми погнали. Так, і дивіться, що я знову знайшов. Ось отакого красеня. І ось тут ще одного. Цього хтось перекинув, а цей так собі ріс. Ось так. Таких два красунчики поповнюють нашу корзину. Ну, ось бачите, тут є досить грибів. Вони хоч дрібненькі, зато всі чистенькі, гарненькі. І будуть відправлятися у баночку.
Так, а ну дивіться, який отут красень. Один. Опа. Так. Тут. Тут. Ось. Тут які чудові. Тут. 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 Опа, дивіться, скільки на одному місці. Це просто бомба. Так що обов'язково з вас лайк і підписка. Так, і дивіться, що я знову знайшов. Ось такий прекрасний маленький білий грибочок. Ось. Ну, вже, я скажу вам, важкенька така корзинка стає. Ось так, помаленьку, помаленьку, і ми наберемо з вами повну. Ось так. Тільки треба ще пошукати, тому що дуже погано їх видно. Прям дуже. Вони такі маленькі-маленькі, ховаються між цим листячком і зливаються із листям і з жолудями. Тому треба так ходити, призирати. Ну і обов'язково щось знайдете. Так, ось тут я знайшов цього грибочка. І дивіться, тільки вимкну камеру. І ось тут знову ось таких два красені. Ось такі. Прекрасні гриби, найкращі такі малесенькі. У баночку самий раз. Ну, треба ще дивитися. Тому що тут може бути і не тільки цих два, може бути ще й 5, 6, 7, 8, 10 може бути. Ось так. Так, дивіться, який тут грибочок росте. Чекає на нас. О! Ой, який гарний. Так. І дивіться, який ще тут є. Аж звідси побачив. О, дивіться. О, отакий я люблю. О, дивіться, друзі, це ексклюзив. Дивіться, скільки грибів в одній купці. О! Ну я ще такого не бачив. Тут є раз, п'ять. І ще один. Ось тут. Вже поодинокий такий. О. Дивіться, яка краса.
Так, забираємо корзинку і йдемо далі. Так, дивіться, ще один. Отакий маленький, гарний. Не знаю, тут більше не видно, тільки один. Ну нічого. Будемо шукати далі. Ось так. Вже корзинка у нас повніше і повніше. Ще трошки, трошки. І думаю, вже наберемо щось. Так. Ось так. У нас дуже світло в лісі. Людей багато сьогодні. Ну, але попри те, ми все рівно знайшли таки досить. Зараз ще будемо шукати, дивитися. Ну, але і на цьому дякуємо. Ось так, ще пакетик взяли. Думали, що буде більше. Поки не видно. Будемо зараз повертатися, та й, можливо, ще щось знайдемо по дорозі. Ну, а з вас обов'язково підписочка, лайк і коментар. Ну, якщо ще буде, то я вам обов'язково покажу. Так, дивіться, що я знову знайшов. І знову прекрасні білі грибочки. І цього разу не один, а трішки більше. Так, це другий. Третій. Так, і четвертий. Ось такі чотири красунчики ми знайшли. Ось. Ну, дуже-дуже люблю ці гриби. Ось так прям позбирати. Дуже. Напишіть і ви, чи любите збирати білі грибочки, і чи вони ростуть у вашій місцевості. Так, ну що, друзі, ось і знову білі грибочки. Ну, наразі два. О, але такі товстенькі, гарні, що з трудом вимикаються. О! Ось. Отакі два красунчики.
Ну ось так, мої шановні глядачі, на цьому наш похід по грибочки завершується. Всім дякую, хто був зі мною. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Далі буде цікаво, обіцяю. Так що всім до зустрічі, всім пока-пока.